Христос воскресе! Господь мой и Бог мой! Сьогодні, браття і сестри, цю святу неділю, святкуючи з вами Воскресіння Христово і згадуючи явлення Христа Спасителю своїм ученикам і апостолам, і ту подію, коли святий апостол Фома був відсутній у перший день, коли Спаситель наш воскрес і явився своїм учням. І потім, як говорить апостол Євангеліст Іоанн Богослов, по днях осьмих явися дверем затворенным Христос. І знову був уже він посеред своїх учнів, і серед учнів тоді, серед апостолів був уже в той восьмий день, уже був і апостол Фома, котрому в перший день, як його не було, і учні, і апостоли казали, що бачили Христа воскресшого, він казав, що поки не доторкнувся до нього, до його ребер, які пробиті копієм, і до язв його, які були пробиті цвяхами, я не буду мати віри, що він воскрес. І восьмий день, як говорить Іоанн Богослов, Христос явився. І тоді і Фома вже був у зібранні апостолів і доторкнувся, як ми чуємо в Євангелії, доторкнувся до ребра прободенного Христа, свого Спасителя, Учителя, і сказав: «Господь мой і Бог мой», що він увірував в Воскресіння Христово. О, доброе неверие Фомино! Неверие Фомино добре, браття і сестри, тому що воно утвердило віру нашу з вами. Його невір'я призвело до того, що заради нього явився Христос посеред своїх учнів і показав їм ребра свої і язви своя, щоб вони вірували, щоб Фома увірував і не сумнівався. «Господь мой і Бог мой», сказав апостол Фома. І ми з вами, браті і сестри, разом з ним говоримо нашому Спасителю Христу, Сину Божому: «Господь мой і Бог мой». Це те, що нас в цьому житті укріпляє, це те, що нас в цьому житті дарує нам надію. І в цей день, коли ми згадуємо добре невір'я Фоміно, і коли святкуємо пам'ять преподобного богоносного отця нашого Амфілохія, Почаївського чудотворця, цей день прославлення його во святих, прославлення, день обретення його святих мощей, хочеться, браті і сестри, згадати таку подію, яка відбулася в недавні часи, коли ще можна було свободно, вільно в святу землю паломникам нашим добиратися. І одна паломницька група з України, прилетіли вони з Києва і були на прийомі у святого, у блаженнішого патріарха Єрусалимського Феофіла.
І патріарх Феофіл зрівняв наших, браття і сестри, порівняв наших паломників, паломників з України, з Києва, порівняв їх з Фомою, з апостолом Фомою. Казав, що ви маєте таке невір'я, як і апостол Фома, і таку ж віру, як апостол Фома, що вам, значить, треба сюди, в Єрусалим, прилетіти, прийти до гроба Господнього, прийти до того місця, де Христос лежав своїм тілом, де його тіло було положено в гроб і де Він воскрес. Ви хочете це побачити своїми очима, прикоснутися своїми руками, доторкнутися для того, щоб укріпитися в вірі. То говорив святейший патріарх, що ви похожі на апостола Фому, котрий хотів побачити і доторкнутися. А у вас, тобто у нас, говорив патріарх, у вас у Києві, в вашій столиці, в Лаврі Печерській, більше 120 святих мощей святих угодників Божих, котрі є доказом і Воскресіння Христового, і вони є свідками Воскресіння Христового. І вони є доказом майбутнього воскресіння, всеобщого воскресіння із мертвих. У акафісті преподобному Іову, нашому ігумену Почаївському, є такі слова: «Радуйся нетленной плотью будущего воскресения свидетелю». Що, браття і сестри, нетленна плоть святих угодників Божих, вона і є доказом того, що воскрес Христос, і що наша віра істинна, і наш путь правильний і праведний, що ми йдемо за Христом, віруємо во Христа. І мощі святих, вони же нас удостовіряють, що буде всеобщее воскресіння. І в цей день, коли ми празднуємо Воскресіння Христово, і ми бачимо нетленні мощі преподобного Амфілохія, ми можемо, як і Фома, котрий не вірував і потім увірував, як апостол Фома, сказати: «Господь мой і Бог мой». А що нам треба, як віруючим во ім'я Христово? Нам, браті і сестри, такі преподобні отці, як батюшка Амфілохій, показали путь. Ми читаємо життя святих древніх, читаємо апостольське послання, читаємо Євангеліє, і в життях святих сучасних це все оживає. Якщо ми з вами поїдемо туди, в святую землю, і пройдемо по тих місцях, де Христос родився, де Він ходив, жив, проповідував, там, де Він умирав, там, де Він воскрес, для нас Євангеліє теж буде оживати. А коли ми будемо Євангеліє читати і Євангеліє